Поспілкуватися з представниками влади мали нагоду жителі мікрорайону Ружична. Зустріч відбулася у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19. Саме цим 15-тим округом опікується депутат міської ради Слов'ян Воронецький. Він і наголосив про важливість подібних заходів.
Маємо роз'яснювальну проводити роботу, які є пільги, які є субсидії. А важливо в цей період, тому що ми зараз будемо мати підвищення тарифів, підвищення ціни, особливо на газ, і ми маємо всім сім'ям, які будуть звертатися до управління, що вони не спроможні будуть сплачувати за газ, за воду і інші, будемо призначати субсидію.
До слова запросили виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського. Попри те, що в країні важкі часи і йде війна на сході, міська влада має потурбуватися, аби наші військові повернулися до рідного комфортного міста, зазначив Костянтин Чернилевський.
Ми на цей рік в бюджеті міста передбачили всі соціальні програми, ми не зменшили жодної соціальної програми. Передбачили от зараз на сесію міської ради, яка, я планую, буде 4 березня, виносимо на капітальні видатки достатньо велику суму коштів, то приблизно 50 мільйонів на капітальний ремонт доріг. Це, якщо ми виконаємо, це буде майже рекордно для нашого міста. 30 мільйонів на поточний ремонт доріг. В цих мільйонах також є і Ружичне.
Крім цього, безпосередньо для загальноосвітньої школи номер 19 в цьому році передбачено 150 мільйонів гривень з міського бюджету на ремонт даху, придбання обладнання для харчоблоку, заміни вікон. Також планується створити ще 4 групи у дошкільному навчальному закладі номер 3. Присутні щедро засипали виконуючого обов'язки міського голови запитаннями. Мешканців мікрорайону в першу чергу цікавило ремонт доріг, відкриття аптеки, встановлення світлофора, можливість появи соціального автобусу тощо. У ході зустрічі презентували міський територіальний центр соціального обслуговування. По завершенню офіційної частини звучали патріотичні пісні у виконанні лауреата премії імені Богдана Хмельницького народного ансамблю музики і пісні «Ретро».